Впізнали себе? Хочу вас заспокоїти, що вісімдесят відсотків людей, які мають будь-яку справу з фінансовими ринками, також задаються такими питаннями. І це не я сказала, це суха статистика. І ще раз хочу вас заспокоїти, адже всі ці питання і різні страхи проходять з розумінням та впевненості в своїх діях. Ну а впевненість приходить лише з досвідом, як з позитивним, так і з негативним. І лише ті, хто розглядають свої помилки як досвід та вчаться з нього, роблять дуже круті результати на крипторинку. Ну і якщо ви не хочете вчитися на своїх помилках, якщо ви не хочете витрачати на навчання три роки, і якщо ви хочете навчитися круто аналізувати та заробляти на ринку криптовалют, як це роблю я, моя команда і величезна кількість моїх учнів, то переходьте за посиланням під відео та заповнюйте анкету предзапису на моє авторське навчання по крипті. Щодо набивання шишок та навчання на своїх помилках, я не можу вам давати рекомендації, адже ну неможливо, щоб людина навчалася на помилках інших. Перевірено на власному досвіді. Тому давайте зараз розберемося, як ми з вами можемо мінімізувати ці шишки та помилки на початку нашого шляху, а потім перейдемо до більш практичних порад. Отже, перша порада – це завжди дотримуйтеся диверсифікації та інших інструментах ризик менеджменту. Що означає диверсифікація? Це означає, що ви не тільки трейдер, а ви, наприклад, можете трейдити, потім на прибуток купляти монетки на спот, потім ці монетки закидувати на стейкінг, також приймати участь в airdропах, токен-сейлах, і таким чином ви диверсифікуєте свій капітал, а також ви разом з цим розвиваєтеся. Друга порада – це частково заходьте і частково виходьте з позицій. Наприклад, якщо ваш прибуток становить сто відсотків від позиції, то ви можете вивести тіло, а прибуток залишити. І навіть якщо монетка впаде, то ви вже нічого не втрачаєте, тому що саме тіло ви вивели. Також не намагайтеся зловити прям саме-саме дно, адже ті, хто завжди питаються зловити дно, купляють на хаях. Ну а ми знаємо, що трапляється з тими, хто купляє на хаях. Третя порада – це детально вивчайте і аналізуйте ринок і кожний актив перед тим, як вкладати в нього свої кошти. Як ще давно сказав старина Уоррен Баффет, знай, у що інвестуєш.
І якщо ви не знаєте, навіщо ви у щось інвестуєте, ну то взагалі не треба цього робити. Четверта порада – це сформуйте свою стратегію та рухайтесь відповідно до неї. Стратегія починається з наших цілей. Це може бути, наприклад, я хочу вийти на стабільний та пасивний заробіток у п'ять тисяч доларів на місяць. Що вам для цього потрібно? Вам для цього потрібно закинути стейкінг монети, перед тим треба їх купити, перед тим на них заробити. А щоб на них заробити, вам треба торгувати і робити певний відсоток щодня. За допомогою магії складного відсотка ви будете примножувати свій депозит в експоненціальній прогресії. Ну а це зробити ви можете за допомогою знань та навичок і своїй торговій стратегії, яка базується на певних факторах і також ризик менеджменту, який ви для себе прописали заради отримання того прибутку, який вам треба для досягнення своєї цілі. Також вам треба завжди покращувати свою стратегію і аналізувати її. Це можна робити, наприклад, за допомогою щоденника трейдера. Ну і п'ята порада – це вірте у свої дії та свої думки, які ви впроваджуєте в своїй стратегії. І не треба слухати толпу або аналітиків, або друзів, які говорили ще у дві тисячі двадцять першому році, що фондовий ринок – це пузир, або у дві тисячі чотирнадцятому, що біткоін – це піраміда. Лише будучи впевненими в своїх діях та в своїй стратегії, ви можете досягати результату. Адже нічого вас з неба не впаде. Це все дуже старання праця. Ну, а навіть якщо щось на вас може впасти приємне, то воно так само може і від вас уйти. Ну а тепер більш практичні поради, щоб у вас було менше сумнівів стосовно своїх дій на будь-яких фінансових ринках. Звісно, спочатку вам треба використовувати попередні поради, але вони більш психологічні, моральні і стосуються ризик менеджменту. Тепер давайте поговоримо про більш практичні, які ви можете використовувати прямо протягом кожної угоди. Перший момент – це вам треба вибрати правильний актив. Це можна робити, базуючись на свою стратегію і фактори, на які ви опираєтеся під час аналізу. Для того, щоб знати, як це робити, потрібно вивчати технічний фундаментальний аналіз, концепцію smart money, ризик і money management, а також резонанс. Цих знань буде більше, ніж достатньо для вибору правильного активу. Ну а тепер у вас може виникнути питання, який актив нам треба обрати, щоб вважати його правильним? Дивіться, ми з вами маємо ринок, на якому панує попит та пропозиція.
І якщо вони у балансі, то актив не буде зростати або падати, він буде просто йти вправо. Якщо ж на ньому з'являється дисбаланс на користь пропозицій, тобто більше пропозицій, ніж попиту, цей дисбаланс може з'являтися коли завгодно, в різних обставинах, починаючи від продажу великих гравців і закінчуючи медіаманіпуляціями, то актив буде падати. І навпаки, якщо більше попиту, ніж пропозиції, то актив буде зростати. Другий пункт: після того, як ви обрали правильний актив, вам треба обрати правильну точку входу в цей актив. Правильна точка входу – це, можливо, найскладніший пункт з трьох. Адже тут важливо вибрати оптимальний момент, з якого ваша угода почне йти в вашу сторону, будь то зростання, будь то падіння. Якщо ви обираєте стратегію купити дешевше і продати дорожче, то вам потрібна найнижча точка входу на той період, на який ви хочете відкрити угоду. Якщо продати дорожче і викупити дешевше, то навпаки найвищу. Ну а як саме знайти ту найвигіднішу, тобто найвищу або найнижчу точку входу в мій актив? Це все ми робимо так само завдяки нашому аналізу, який базується на певних факторах. Але тут ми з вами можемо проаналізувати більш локальний, тобто менший період часу або таймфрейм для нашої угоди. І третій пункт – це вибрати правильну точку виходу, тобто правильну точку на закриття нашої угоди. Правильна точка виходу – це коли наш правильно вибраний актив знов приходить у баланс. Адже це означає, що він вже не буде йти в нашому напрямку, ну і немає сенсу його довше утримувати. І можна закривати нашу угоду. Отже, дотримуючись правил з першої частини відео і також звертаючи увагу на три пункти в наступної частини відео, у вашій стратегії немає шансу як не бути успішною. І з іншого боку, якщо ви не будете притримуватися всіх цих моментів, то у вашій стратегії немає шансу як бути успішною.